Птахи – це іменник. Це хто? Птахи. А зимують – це слово, яке означає дію, що роблять. Так? Як це допоміжне слово?
Надя Алексеевна, смотрите, мама делала кормушку прозрачную, и мы насыпали туда корм.
Що? А, прозоро.
Да.
Годівничка. Це називається годівничка.
Да. И туда же летела синица.
У мене теж є годівничка, я хотіла принести сюди повісити, але у нас, бачите, оце з осені вже постійно будівельні роботи. Я побоююсь, що будівельні, ну, пташки будуть боятися будівельників.
А вообще-то света. Свет.
Ну, з літа ж у нас не було навчання. Тому ось приберуть ліси будівельні, і я її все-таки принесу. Що, Назаре?
А мы с папой собственными руками делали.
Статуї? Ага. Власними руками майстрували. Нікіта?
Ну, некоторые улетают в теплые края.
Деякі. Добре.
У меня моего дідуся робили своїм братом
Назаре? Годівничку.
годівничку із бутилки.
Повторіть, годівничка. Годівничка.
Годівничка.
Вероніка, ну посунься.
Из бутылки и такой цукерки.
Так, добре, Нікіта, швиденько, що ти хотів сказати?
У нас есть годівничка, и она очень красивая.
Є, у вас є. Ага. Дуже красива українською.
Дуже красивая. На зимой.
Дивіться, деякі осілі птахи – це ті, що не відлітають. Сороки, ось сороку знаєте?
Да, нам
Нікітка, все прибрали з рук і дивимось. Назаре, ось це у тебе постійно іграшка. Я розумію, що це у тебе підгострувачка, але ти постійно з нею граєшся. Я зараз на початку дня тобі роблю зауваження. Якщо я побачу, що ти з нею граєшся на уроці, я заставлю тебе її покласти до портфеля і все. І попрошу маму принести більш просту підгострувачки. Вероніка, олівець прибрала вже. Нікіта, все. Артеме, все. Артеме, очі на дошку. Чому? Тому що птахів не всі знають, як вони називаються. Ось наша сорока, бачите? Її називають сорока білобока іноді. У нас тут сороки багато, так?
А я на речке.
Є. Далі галки. Чули галка? Ось галка. Це родичі галка, це родина воронових. Нікіта, я казала, закрий, будь ласка. Все.
И
Прибери з рук. Далі. Оце у нас ворона сіра або міська ворона.
Бачите, у нас ворони теж є. Є ворон, він живе за містом, він повністю чорний. Є ще граки, вони повністю чорні, вони трошки менші ворон. І їх чомусь воронами часто називають. Ні. Гава, ось ворона або гава у нас, так? Ось це сіра міська. Вона така сіро-чорна. Бачите? Ось це галка. Я теж у нас тут галку бачила. Ще сойка буде, їх родичка. Вона єдина кольорова пір'я у неї, трошки кольорове.
Мама, я уже видел так.
Ти тихенько, ти зараз подивишся і потім побачиш. Це тут ти бачив чи не тут? Нікітка, прибери олівчик, будь ласка. Вони можуть поїдати найрізноманітнішу їжу, прилітають ближче до людських осель, де знаходять поживу на смітниках у дворах, ночують у захищених від вітру місцях, під дахами будинків, на деревах теж ночують. Подивіться, читаємо. Чечітка, омелюх, снігур.
Я люблю
Снігур єдине, що, мабуть, вам знайоме, так? Омелюх, ось така пташка. Аліс, дивимось. Чечітка. Ці три пташки прилітають до нас з далекої півночі на зимівлю. Птахи літають зграями, спритно лазять по дерев'ях, тому що вони холод полюбляють. Хоч на дворі зима, багато птахів залишилося зимувати у наших парках, садах. І сьогодні ми дізнаємось багато цікавого. Уявіть, що журавель, бачите, журавлик, не хоче відлітати у вирій, у теплі
Иди.
краї. Давайте спробуємо переконати його, що йому необхідно туди полетіти. Подумайте, як ви будете, от починаєте, я вважаю, що. Що ви вважаєте? Тому що, наприклад, і отже.
Отже, ти можеш замерзнути.
Так, хто почне у нас переконувати журавлика, що йому треба, або, може, йому не треба у вирій відлітати. Тимур Кіченко, давай, починай. Я вважаю.
Вважаю
Ні, я вважаю, що ти звертаєшся до журавлика, що тобі, журавлику, що
до
треба полетіти до теплих країв. Так, тому що, Вероніка, продовжуй,
тому що ти не виживеш.
тому що ти не виживеш без їжі. Наприклад, Аліса,
Буде холодно.
буде холодно, а ще що, Саша, додавай?
Отже, то ти не виживеш.
А буде холодно без їжі. А чим харчується журавлик? А ну-ка подумайте.
Риба.
Рыба.
Рибка і лягушками, так? А лягушки що у нас? Тому що взимку, що водойма, що з нею буде?
Замерзає.
Замерзне, і ти не зможеш харчуватись і полювати на рибок і лягушок, так, квакушок.
Выжил.
Отже, хто мені скаже отже? Ну, підсумок підведе. Давайте ми.
Лети.
Що?
Отже, лети.
Лети до теплих країв. Молодці, непогано. Зрозуміли? Якщо є ось така основа, дуже зручно цілу логічну таку розповідь побудувати.
Наталья Алексеевна, а вы сегодня же читали не проводим.
Що? Олександра, у нас буде воно завтра. Так?
Читай вчера. Там у нас
Так. Подивіться, які красиві пташки.
А это не читали.
Це у нас хто? Снігур. А ось це омелюх.
Он толстый.
Подивіться, який красавчик.
Да.
Омелюх. З північних ялинових лісів прилітають омелюхи.
Я умру.
Кожен омелюх з'їдає за день більше ягід, ніж важить сам. Зате і користь цим дає, бо насіння, що в плоді, не перетравлюється в шлунку омелюха, і пташка розсіває його по лісах і садах. З першим снігом з'являються в наших краях снігурі. Птахи ласують плодами горобини. При цьому викльовують насіння, а плоди викидають. Знайдеш під деревом покльовані плоди – це сліди снігурів. Ось так. Ще дивимось, хто це у нас? Синичка.
Да.
Так, це у нас так, і снігур.
Снегур.
Хорошо.
Мне нравится Снегур.
Узимку мало корму для птахів. Синиці, а оце повзик. Повзики збираються у зграйки і перелітають з місця на місце у пошуках насіння різних рослин. Придивіться, бо ви часто вважаєте, що дрібні пташки, які з грайками літають, це або синички, або горобці. Повзики теж у нас зустрічаються. Тимурчик, не малюй. Повзики, ось такі вони трошки. Вони за розміром теж маленькі. А це вже знайомий хто?
Дятел.
Дятел, так.
Он Я его никогда не видела.
Отакій зграйці зустрічається. А я бачила біля школи у нас, але він невеличкий, діти. Він, бачите, я таким крупним фото просто, але вони невеличкі.
Я его
Що Вероніка?
Я хочу сказать, я два раза видела дятла.
Зараз, зараз. Лука. Бачила?
Один раз у себя была дедушка.
Деревне на столбе возле дома, а в другой день
Угу. Угу. А другого? В інший день?
а в інший день він спати не давав.
Ага.
Когда мы после школы гуляли с Назаром, мы видели дятела, как он прямо об дерево так делал.
Бачили, бачили. Дзьобом, дзьобом. Нікіта?
Это когда мы видели
Я знаю, что они лечат дерево,
Угу.
после школы.
Так.
вытачивают червячков.
Хорошо, Лізь.
Они такие вот.
Ні, вони такі десь. Тимуре.
А я знаю, що коли вони на дереві і при ударі, вони закривають очі.
Очі. Заплющують очі. Нікіт, ти хотів щось сказати? Кажи. Назаре, почалось. Давай.
А что это у него на красном на голове на фото?
Це у нього пір'я такого кольору. Його можна за отакою червоненькою шапочкою вирізнити із інших птахів. Тут біля школи я їх бачила. Давайте.
Я тоже.
Так. У такій зграйці зустрічається і дятел. Він гострим дзьобом дістає личинки комах з-під кори дерев.
Наверное, он хотел сделать танк.
Синички, гляньте, які синички. А, тут у нас не тільки синички, спритно підхоплюють їх. Так і мандрує табунець пташок від одного дерева до іншого. Тобто і синички, і омелюхи, і повзики, снігурі можуть разом, і навіть дятел може з ними, вони табунцем таким з дерева на дерево літають. З далекої півночі, ось вони, дивіться, які, прилітають до нас зимувати сіренькі чечітки. У них груди малинові і червона шапочка на голові. Птахи літають табунами, спритно лазять по деревах. Причепиться пташка на тонесеньку гілочку берези вниз головою і смакує насіння. Чик-чик, чик-чик, перемовляються чечітки. Це назва звуконаслідування від тих звуків, які вони видають. З'являються омелюхи. У них чудові великі чубчики на голові. Бачите чубчик?
Да.
Кінчик хвоста жовтий з червоною облямівкою. І на крилах серед жовтих пір'їнок червона смужка. Омелюхи прилітають до нас з північних ялинових лісів. Кожен омелюх, ми вже казали, що з'їдає більше ягід, ніж зважить сам. З першим снігом з'являються в наших краях снігурі.
Где они вообще находятся, когда зимой?
А у нас нет, у нас
На півночі в лісах. Їх можна впізнати по яскраво-червоних грудках. Птахи ласують плодами горобини.
Это оранжевая рыбка.
Так? А тут він ласує плодами чого? Це не горобина, а що?
Калина.
Калина.
Червона калина.
Это
Так, ви ж бачите червоні ягідки. І вони всю зиму висять.
Это Богдана месяц.
Деякі... Подивіться, оце у нас хто?
Ворона.
Это сорок.
Ні, це галка.
Галка.
Ваня, Назар.
Галка.
Друге зауваження вже.
Галка это девочка.
Оце галка, а це сорока. А що тут смішного? Ну, летить. Ну, це просто птах у політі. Причому, гляньте, як красиво.
Да.
Как будто бы какую-то палочку ему в пол.
У меня на школе такая же песня есть сорока. Сорока как.
Так. А тепер дивимось. Снігурі. Узимку, щойно випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками.
Он умеет.
Це снігурі. Так, будь ласка, в щоденниках вражень напишіть снігурі. Зараз назви пташок, про які трошки більше я вам розповім. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг. Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Дивно якось виходить, снігур прилітає до нас на зимівлю, тоді як багато птахів навпаки.
Фу.
Нікіта, тихенько. Навпаки відлітають у теплі краї. Виявляється, наші краї для снігурів уже вирій, уже теплі. Улітку вони майже все відлітають на далеку північ, де зима дуже холодна. Там снігурі мостять гнізда і виводять пташенят. А восени всім сімейством вони прилітають до нас. Тримаються невеличкими зграйками, 7-10 птахів у кожній. Живляться різними ягодами, бруньками. Ваня і Назар, що у вас там за переглядини? Розкажіть мені, будь ласка. Назаре, зараз туди підеш сядеш. Друге пишемо горобці. Знаємо, всім знайомі. Тимурчик, пишемо. Хлопці, пишемо горобці. Тимурчик, пишемо горобці. Це маленькі пташки сірого або сіро-коричневатого кольору. Влітку вони харчуються черв'ячками, комахами, зернятками, всім, що знайдуть на землі в місті чи в полі. Узимку життя багатьох з цих птахів залежить від людської доброти і щедрості. Особливо важко доводиться маленьким непосидам у дні снігопадів і сильних морозів. У цей час горобці намагаються триматися якомога ближче до людського житла і охоче приймають частування. Частування – це угощення, коли їх пригощають чимось. Третє написали омелюхи. Омелюхи.
Харчуються взимку омелюхи здебільшого ягодами, дуже люблять горобину. Якщо буде її достатній кількості, то залишаються на зимівлю, а ні, то полетять далі на південь. Восени та взимку меню омелюхів складається з плодів та ягід. У цей час вони поїдають велику кількість плодів ожини, глоду, горобини, шипшини, бирючини, барбарису і бузку. Зазвичай неповороткі омелюхи під час пошуку їжі вправно скачуть на своїх коротких лапках. Вони часто звішуються головою вниз з гілок, щоб дотягнутися до смачних ягід. Далі пишемо синиці. Тимур, я кажу, синиці пишемо. Узимку біля людських домівок можна побачити невеликих красивих пташок, які прилітають сюди в пошуках їжі.
Опять меня ток-ток.
Це синиці. Вони живуть в Україні цілий рік. Навесні та влітку живуть у лісах, де в цей час багато їжі. Тримаються подалі від людей. У вас розмови точаться голосніше, ніж я читаю. Тихенько. Узимку ж цим пташкам важко прогодуватися. І, шукаючи їжу, вони прилітають до людського житла, де дбайливі люди влаштовують для них годівниці. Тоді синиці охоче споживають різне насіння, клюють м'ясо, сало, масло. Від голоду і холоду перетерпають більше, ніж інші птахи. Вчені підрахували, що з 10 синиць до весни доживає лише 2, решта гине. Тому треба їх підгодовувати. Сойки. Ось сойка. Пам'ятаєте, я вам казала, що кольорова із сімейства воронових. Це єдиний кольоровий птах.
Написать сойка.
Родич ворон. Пишемо сойки. Ось такі вони. Світло-коричневі, голубуваті крильця.
А попугай кольоровий.
Саша, папуга не з сімейства воронових. Ти не чуєш? Папуга – це не родич ворони. Я кажу сімейство воронових, тобто різновид ворон, можна сказати. Папуга – це не ворона.
Так.
Зрозуміла? І не відволікайся, будь ласка.
А сойки красивые.
Птахи теж дбайливі господарі. Наприклад, сойки запасають на зиму жолуді та горіхи. Восени вони цілими днями снують біля дубів. Я тут у нас бачила сойок теж. І закопують жолуді у землю десь у потаємному місці. За осінь кожна сойка може влаштувати понад 2,5 тисячі схованок.
Більшість своїх запасів птаха за зиму з'їдає. Залишки або дістаються іншим тваринам, або навесні проростають. Інколи далеко від дубового лісу росте дубочок. Це робота сойки. Сойка відіграє роль поліцейського лісів. Вона завжди насторожі. Своїм скрипучим голосом подає знак лісовим мешканцям про появу людини значно раніше, ніж людина її помітить. Чечітки пишемо наступне. Чечітки. Зграйний птах. Основна пожива чечітки звичайної насіння різних дерев і чагарникових, це кущі чагарникових рослин. Переважно берези і меншою мірою насіння ялини та сосни. Узимку чечітки часто здобувають поживу на дорогах, там якщо щось розсипане. Такі на невеличких горобчиків схожі. Дятел, так, знайомий всім дятел. Назаре, ти не пишеш, ти сидиш там щось на своїй хвилі, у своїх думках. Ліза, ти багато пропустила, а потім після уроку допишеш, у Аліси візьмеш. Поки ти ходила, ти 4 пташки пропустила. Дятел ритмічно вистукує звуки, що розносяться лісом. Ця пташка має яскраво червоний чубчик, голівку і чорну спинку. На чорних крилах білі смужки і плямочки. Як тільки його не називають і швидкою допомогою, і лісовим лікарем, і санітаром дерев. А все тому, що міцним і невтомним дзьобом-молоточком він цілий день вистукує стовбури дерев. Сяде дятел на стовбур дерева. Що за розмова? Гострими кіхтиками зачепиться за нього, зіпреться на жорсткий хвіст і стукає по хворому дереву. Він наполегливо роздовбує кору старезного дерева, відшукуючи комах, а також сигналізує про володіння територією. Тому дятла називають лісовим лікарем, адже він хворі дерева лікує, з-під кори шкідників дістає. Далі глухарі. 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 Пишемо глухарі.
Они глухие?
Вони, коли співають, вони навкруги можуть так заспіватися, що нічого не чують, тому їх називають глухарями. Іноді його можна підійти, коли він співає, і не помітити, і спіймати руками. Але він в лісах у нас тут не живе. Зимують глухарі маленькими зграйками, а при сильних морозах ховаються в замети, сугроби, бачите? І виходять тільки поїсти. Перед зимою глухарі запасаються камінчиками, тому що в цей період часу їжа дуже жорстка і груба, а вони допомагають шлунку перетравлювати їжу. Тобто вони ще й глотають невеличкі камінчики, і ці камінчики в шлунку Допомагають перетирати жорстку їжу, щоб вона перетравилася. Деякі птахи так роблять. Якщо глухар не запасеться такими камінчиками в шлунку, то загине. Харчуються хвоєю сосни і ялини, а рано навесні бруньками. У глухаря не дуже гарний голос. Він схожий на скрип дерева, на шум вітру. У той час, коли він співає, а це буває навесні, то майже нічого не чує, що відбувається навкруги. Його легко можна впіймати будь-який хижак. Він ніби глухий, тому і назвали його глухар. Це коли співає. Далі шишкарі.
Ого.
Шишкарі. Пишемо. Ліза, ми пишемо, ми не дивимось. Шишкарі. На відміну від інших птахів, шишкар виводить пташенят узимку. Уявляєте, навколо 20-30 градусний мороз, а в гнізді у нього яйця або голенькі пташенята лежать. Ялинковий шишкар – невеличкий птах, трохи більший за горобця. В Україні птахи гніздяться в хвойних лісах Карпат і Криму. Під час зимових мандрів залітають в інші області. Харчуються вони здебільшого насінням сосен, ялин. Врожайний рік шишкарям узимку вдосталь корму. От вони і починають мостити гнізда і виводити пташенят у ситну для них пору року – зимою. Шишкар-ялинник мостить таке тепле гніздо, що ані яйця, ані пташенята в ньому не замерзають. Будує його лише самка з гілочок хвойних дерев, вимощує мохом, шерстю, пір'ям. Вона знає, як утеплити гніздо. Воно завжди знаходиться високо над землею. Чим же вигодовують вони своїх пташенят? Вигодовують вони їх не комахами, як більшість зерноїдних птахів, та й взимку комахи які, а подрібненим насінням хвойних дерев. Пташенята вилітають з гнізда за кілька тижнів. Характерною ознакою цих своєрідних птахів є дзьоб. Подивіться, який дзьоб. Нижня і верхня частина якого зігнута та перехрещується між собою. Це пристосування для того, аби витягувати з-під лусок, шишок, сосни та ялини насіння, що є улюбленим кормом. До речі, вилуплюються пташенята з яйця з прямим дзьобом, але через 3 тижні його краї перехрещуються. Тому що вони із шишок дістають між лусочками шишки, достають насіння і тільки ним харчуються, більше нічим іншим. Прямим дзьобом цього не зробиш, а ось таким загнутим зробиш. Назаре, що там у тебе? Руки на парту.
Скорее повторяю.
Так, подивіться, чим можна взимку годувати птахів, чим можна підгодовувати?
Я рисовала
Тимуре,
Я не рисовала. Я заметила, что были такие
А почему тогда стирают?
Про,
полоски.
ти зараз дивишся на нас чи на парту?
просо,
Розкажи мені.
о,
У тебе буде що?
Есть у меня
Перерва.
просо,
Ти зможеш роздивитися? Чому ти з нами не працюєш? Подивіться, пшениця зернятка, овес зерно, просо зерно, кукурудза зерно, насіння кавуна теж.
о, в. Кого?
Насіння ясену, клену, воно на зиму залишається, так, на цих деревах? Що?
Где мы зимой найдем кого?
Взимку. А чому тобі кавун? Ти насіння багато хто залишає, з літа сушить, а потім пташки пригодовує.
А я такой тоже не видел. О.
Так, є. Оце те, чим у нас харчуються птахи. Тому дивіться, зараз у нас снігу немає, так?
Да.
Але звертаю вашу увагу, якщо буде сніг, то не забувайте для пташок, ви бачите, деякі навіть хліб може там зачерствів сильно, вони його не викидають, вони розсипають його біля, наприклад, або на клумбі десь, так, де люди не ходять, а пташки спокійно зможуть з'їсти. Що, Назаре?
Мы с папой постоянно относим
Теж підгодовуєте, так?
Я тоже.
Тому не забувайте, особливо наші пташки уразливі, коли сніг, тому що тут вони хоч щось можуть з землі підібрати, якісь насінинки поїсти. А коли зима, нічого вони не можуть зробити, тому що сніг все покрив і вони беззахисні, залишаються без їжі. Тому, звичайно, це дуже-дуже серйозно. Добре, намалюйте пташку, яка вам сподобалась, як зможете, намалюйте.
Я могу.
Намалюйте пташку, яка вам сподобалась.
А я говорю, а можно мне?
Як у нас пташка малюється? У нас якщо ви не вмієте малювати пташку, нічого страшного.
Я сижу.
Зараз.
Я
У нас схематично. Зараз, секунду. Дивіться, у нас схематично пташка як?
А можно мне?
Якщо щось типу горобця або синички, більший овал, це у нас буде як тулуб, так? Менший овал, це буде як голова.
А ворона?
Ну, принцип той самий.
А синичка?
Ну, я ж кажу, ось так. Потім що у нас? Клювик домальовується, око, крильця і хвостик.
Я
І лапки. І снігур так само. Просто синичка у нас жовтий, так, брюшка жовте. У снігура воно рожеве. Горобці сіро-коричневі. Так, у горобців чорненька така голова, чорненька спинка, а сіре таке брюшко.
А розовый красный.
Мені я все.
Беру.
Зафарбував?
Вот. Мне сразу получается так.
Ти закрив рукою, я нічого не бачу.
Мне сразу получается так.
А чому там біле?
Ну, снегури должны быть.
Я
Що?
Ну, снегури должны быть.
Снігурі у них брюшка рожева, а тут у них сиренький верх. У них брюшка тільки рожева, у синичок брюшко жовте, сіре, темно-сіре крильця і голова. Ти ж бачив, чи ти не звернув уваги?